Всім привіт! Кухонна машина Masterchef Gourmet. Зараз подивимось, що всередині. А всередині купа всього цікавого. Ось наш комбайн, зараз будемо його розпаковувати. Дуже зручно, що машина ставиться на ось такі присоски. Ось так. Під час роботи машина від вас не втече. Зараз знімемо, розпакуємо чашу. В чашу вставляється ось така силіконова вставка. Дуже зручно, що не треба потім мити всю чашу, а можна помити тільки ось цю силіконову вставку. Так. Далі що по насадкам. Це звичайна насадка універсальна. Для замішування тіста ось така. І дві ось такі насадки. Одна з силіконовим покриттям. Ось вона. І така велосипедна педаль. Також в набор входить блендер. Ось так виглядає блендер на кухонній машині. Також є м'ясорубка. Ось так виглядає м'ясорубка на кухонній машині. Також в комплект входить набір насадок для шинкування овочів. Зараз подивимось. Все встановлюється дуже швидко і легко. Не треба прикладати якихось зусиль для цього. Ось так машина працює. Також до набору входить ось така кришка, яка встановлюється на чашу, щоб ваша цукрова пудра або мука не розсипалась по всій кухні. Зараз будемо щось готувати та вам покажемо. Зараз будемо збивати вершки на крем для тірамісу. Буквально 5 хвилин і крем вже готовий. Далі готуємо тірамісу з кремом, який збила нам машинка.
Працюємо в 4 руки. Попрошайка теж тут. Досить швидко за допомогою машини ми зробили тірамісу. Ось так виглядає. Зараз будемо робити фарш з курячого філе. На перший погляд дуже задоволені машиною Tefal Masterchef Gourmet. Далі ще будемо тестити решту функцій для приготування інших страв. А так, за свою вартість машина дуже крута. Лайк. Лайк.